У Волинській бригаді служить святий. Лучани стали навколішки перед домовиною героя. Моторошна аварія в Луцькому районі. Є загиблий і постраждалі. Біля Горохова на смерть розбився чоловік. Дорожня аварія сталася у Скобелці. 34-річний водій Ауді, повертаючи ліворуч, не пропустив зустрічний автомобіль «Шкода» та врізався в нього. Водій Ауді помер на місці події. Його 36-річна пасажирка у лікарні. 26-річний водій та 25-річний пасажир автомобіля «Шкода» також травмовані. Їх забрала швидка. Виїжджав з двору і врізався в машину. Така ДТП сталася на вулиці Винниченка. Водій автомобіля «Кіа» не пропустив ВАЗ, внаслідок чого відбулося зіткнення. У результаті ДТП обидва транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. Постраждалих, на щастя, не було. Голова Волинської ОВА Іван Рудницький відвідав шахтарські громади. Говорили про реабілітацію для військовослужбовців та їхніх родин, ремонт та належне укриття закладів культури для виховання молоді, відновлення пасажирських перевезень між Нововолинськом та Морозовичами, незадовільний стан доріг, перспективи волинських шахт та малочисельних сільських шкіл. Під час зустрічі голова ОВА вислухав проблеми, які турбують шахтарів, та поспілкувався із трудовими колективами. Домовились, що ОВА стане відкритим майданчиком для діалогу та вирішень питань, які можливо виправити на рівні області. Волинь продовжує отримувати чорні звістки з фронту. 27 січня 2025 року в районі населеного пункту Ямне Охтирського району на Сумщині загинув 47-річний сержант Павло Бурець. Він із Рожищенської громади. Вічна пам'ять герою. В Устилузькій громаді отримали офіційне підтвердження про загибель 34-річного військовослужбовця Сергія Звінчковського. Волинянина понад півроку вважали зниклим безвісти. Захисник народився у селі Коритниця, разом із родиною проживав у селі Стенжаричі. Відомо, що волинянин загинув поблизу міста Торецьк на Донеччині. У нього залишились батьки, дружина і дворічний син. Висловлюємо щирі співчуття родині героя.
Трагічна звістка надійшла і в Луцьк. Загинув Микола Чус. Йому був 41 рік. Захисник служив на посаді водія електрика радіостанції взводу зв'язку стрілецького батальйону. Лучанин загинув 29 січня 2025 року під час виконання бойового завдання біля Катеринівки Донецької області. Вічна пам'ять герою. Луцьк сьогодні прощався із героєм. У кафедральному соборі Святої Трійці відспівали військовослужбовця Андрія Пундора. Його життя обірвалося 25 січня під час виконання бойового завдання біля Торецька Донецької області. Після завершення богослужіння труну з тілом загиблого захисника пронесли театральним майданом. Люди стали навколішки. Біля пам'ятного фотостенда загиблим героєм траурна процесія зупинилася і виконала державний гімн. Поховали героя у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким захисника.
Мене звати Артем, служу в Збройних силах України на посаді стрілець-помічник гранатометника в 100-й бригаді 2-го механізованого батальйону. До лав ЗСУ встав у 24-му році в Житомирі. ТЦК запропонувало вступити до Збройних сил України. Ну, я, в принципі, і не вагався. Я зрозумів, що це захист Родини, батьківщини нашої, наших сімей, батьків, дочерів, синів. Чоловічий обов'язок, святий обов'язок захищати сім'ю, землю. В цивільному житті я займався господарством, там були і свині, і кури, і корови навіть, і сири варили ми. А в тепличному хазяйстві займалися огірочками, продавали, надонадили також у військо. В церкві 8 років служив. Моє служіння церкви «Перемога», християнська церква, полягало в тому, що люди, які мали алко, наркозалежності, вони позбавлювалися цього. Я колись також позбавився благодаря церкві, Господу, що я вірив і позбавився цих залежностей. І люди підіймаються, становляться на ноги, займаються своїм життям, своєю внутрішністю своєю, дух міняється. Собственно, що мені допомогло у війні також. Терпіння, надія, не опускати руки, головне. Бо це дуже важливо на війні, дуже важливо. Мій позивний «Святий». Я сам здивувався, коли мені його дали, але мені його дав ротний, коли запитав, яке мене було життя. Я розповів, що я служив в церкві, що було до цього, як Бог поміняв моє життя, кардинально змінив.
От, в кращу сторону набагато. І я зараз продовжую рости в цьому. І в зв'язку з тим, що я був у церкві, мені дали позивний "Святий". Був такий епізод під час воєнних дій, коли я був на нулю вже не перший раз. І по рації мене запитали: "Святий, як ти?" Я відповів: як, як? Молюсь і стріляю. Протягом війни в мене було два поранення, і було дуже важко морально і фізично. Але я не здавався. Я виносив багато дуже людей поранених, надавав їм медичну допомогу. Слава Богу, що ми так вивчили все як треба, медицину навчали, інструктора молодці в нас. Поранення були серйозні. Тут насквозь два вильота було, одне, а ще третє тут було затримане. Також осколки були, доставали. Ну і контузія дуже сильна була. Але при цьому всьому треба сфокусувати свою увагу на інших людях, щоб допомогти їм. Я думаю, що так і перемагається у війні братерство, перемога ця. Слава Богу, все-таки живий, здоровий. Питання тільки тому, як далі це життя, яке збережене, далі використовувати, бути корисним і не надівати корону на голову. Вдома мене чекають з перемогою моя сестра рідня, бо я, ну, круглий сирота в інтернаті виріс. Сім'ї вже нема давно, бо колись я був алкозалежний, і в зв'язку з цим було зруйновано моє життя у всіх моїх сферах. Чекають, моя церква чекає, кожен українець і кожна українка, народ, він чекає нас, щоб ми прийшли з перемогою довгоочікуваною. Коли, ну, я вірю, що так буде, і воно буде обов'язково. Коли настане такий час, коли ми будемо демобілізовані, коли закінчиться ця війна, цей конфлікт. Перше, що я зробив би, це, ну, коли приїду на батьківщину вже, де я живу, да, і кожен із нас, <laughs> я піду в баню, <laughs> в парілку, гарно проведу час, попарюся зі своїми побратимами. Я хотів би більше і більше з ними контакт усилювати, щоб один одного підтримувати. Також я хотів би ще провести гарно час, просто десь подорожуючи, десь в такі міста хороші, відпочинку, да? Абстрагіруватися від цього всього, щоб залічити свої духовні, фізичні рани. Я вірю, що перемога обов'язково буде, і вона буде скоро. І я знаю точно, ну, що ми заслуговуємо на цю перемогу, бо правда на нашій стороні. Ми захищаємо нашу землю, тому по-іншому ніяк не може бути.